Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні з вами знову я, звати мене Жорік. Сьогодні будемо з вами порівнювати два з виду абсолютно ідентичні пристрої, але ті, що мають деякі відмінності в технічних характеристиках, а саме електрошокер від китайського виробника компанії WEI SHI, модель ZZ-2013, а також модель ZZ-1158. Розпочнемо з того, що в комплект поставки даних пристроїв входить адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт. Виглядає він наступним чином. Гніздо для підзарядки знаходиться у обох пристроїв в нижній частині. Перейдемо до знайомства з пристроями, а саме пристрій ZZ-1158. Конструктивна особливість даного пристрою заключається в тому, що даний пристрій має кліпсу кріплення на пояс, яка його відрізняє від комплектації нашого другого екземпляра моделі ZZ-2013. Значить, для того, щоб скористатися вбудованим ліхтариком, нагадаю, що тут є вбудований ліхтарик, нам необхідно, щоб наш запобіжник був в режимі OFF. Далі натискаємо на нашу клавішу ввімкнення і вмикаємо ліхтарик. Ліхтарик має три режими свічіння: дальнє світло, ближнє світло і режим стробоскоп. Для того, щоб скористатися шокером, перемикаємо положення ON, наш запобіжник. І в даному режимі верхня клавіша вмикання ліхтарика вже у нас не спрацює. Спрацьовує тільки нижня клавіша спуску електрошокера. Так у нас працює електрошокер на даному пристрої. На моделі 2013 ZZ працює все ідентично моделі ZZ-1158. Конструктивна особливість заключається тільки в тому, що на моделі 1158 знаходиться кріплення на пояс у вигляді кліпси, а модель ZZ-2013 оснащується такою от гаєчкою противідкатною, яка не дозволяє пристрою скочуватися на рівних поверхнях. Основна відмінність даних пристроїв заключається в їх технічних характеристиках. Розпочнемо розглядати технічні характеристики з пристрою ZZ-2013. Заявлена напруга пристрою 120 тисяч вольт, потужність 10 Вт, товщина пробою одягу до 55 мм.
Довжина пристрою 18 см, вага 200 г. Комплектується також шлією, петелькою для носіння на руці. Модель ZZ-1158. Заявлена напруга 100 тисяч вольт. Заявлена потужність 10 Вт, товщина пробою одягу до 50 мм. Довжина пристрою 18 см, вага пристрою 180 грам. Ось так незначно відрізняються один від одного дані пристрої. Далі в комплект поставок також входить інструкція російською мовою. В даній інструкції ви дізнаєтесь для себе багато цікавої корисної інформації. Дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Ми сьогодні з вами порівнювали дві моделі: модель ZZ-2013, а також модель 1158 від китайського виробника компанії WEI SHI. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру, до побачення.